Харків вночі та у вівторок вранці був під атакою ворога. Було дві хвилі вибухів. Спершу місто опинилося під ударами БПЛА, вранці ж під ракетним. Уламки безпілотників виявили відразу на 4 локаціях міста. Щодо ранкового прильоту, ціллю став об'єкт транспортної інфраструктури. За попередньою інформацією, в результаті нічного та ранкового обстрілів постраждало 7 людей. У всіх гостра реакція на стрес. На місцях пожеж працюють всі відповідні служби та волонтери. До Києва прибула глава Міністерства закордонних справ Німеччини з неанонсованим візитом. Метою візиту Анналени Бербок є спроба запевнити Україну в тому, що, незважаючи на погіршення ситуації на полі бою, Німеччина та Європа продовжуватимуть твердо стояти на її боці, а також не припиняти надавати їй допомогу. Наша підтримка ґрунтується на глибокому переконанні, що Україна переможе у цій війні. Путін спекулює на тому, що в якийсь момент у нас вичерпаються сили, але у нас є сила духу. Разом із багатьма іншими країнами з усіх куточків світу Німеччина непохитно стоїть на боці України. Народ України може розраховувати на це у довгостроковій перспективі, зазначила міністр закордонних справ Німеччини. Німеччина погоджується підтримати план США щодо використання заморожених російських активів переважно в Європі для надання допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів доларів. Як пише Bloomberg, згода Німеччини може стати вирішальним кроком, що наблизить Вашингтон та його союзників до отримання значного нового пакету допомоги Києву та забезпечення участі США незалежно від результатів виборів у листопаді. На кону, пише видання, питання про те, чи зможе український уряд залишатися фінансово життєздатним, фінансувати свою оборону та обслуговувати свій борг до 2025 року. Окупаційні війська РФ вчергове намагалися вдарити по Україні ударними БПЛА. Так, в ніч на 21 травня противник атакував 29 ударними БПЛА типу «Шахед» з трьох напрямків – Приморсько-Ахтарськ, Курськ, мис Чауда. За даними повітряних сил, в результаті протиповітряного бою збито 28 шахедів у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Харківській, Черкаській, Херсонській та Кіровоградській областях. До 1 грудня всі роботодавці мають подати списки військовозобов'язаних до ТЦК. Такі списки до військкоматів також подають заклади освіти, органи місцевого самоврядування та інші. Більш того, повістки чоловіки отримуватимуть і на роботі, їх вручатимуть роботодавці, які також організовують прибуття до ТЦК. Це необхідно буде робити після отримання розпорядження. Також роботодавці мають інформувати ТЦК про працівників, які відмовилися від отримання повісток, та тих, які написали заяву про звільнення. Ще з нового строк дії висновку ВЛК про придатність буде чинним один рік замість 5 років.
Сотні одиниць техніки та тисячі вбитих. Саме такі втрати вже понесли окупаційні війська РФ у наступі на Харківщину. Про це інформує Генеральний штаб України. Якщо в цифрах, то починаючи з 10 травня і станом на цей час на Харківському напрямку російські загарбники вже втратили вбитими та пораненими 1974 особи в живій силі та 342 одиниці озброєння та військової техніки. За даними Генштабу, на Харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилась майже в два рази. На Куп'янському напрямку кількість спроб окупантів йти вперед збільшилась до 13.